Гіпофіз вважається найважливішою залозою в нашій ендокринній системі. Чому так? А все тому, що вона регулює абсолютно кожну іншу залозу. Наприклад, рівень гормонів щитовидної залози різко впав. Ці гормони називаються Т3, Т4. Залоза не починає відразу їх виробляти. Інформацію спочатку аналізує гіпофіз та починає активно працювати, виділяючи ТТГ або тиреотропний гормон, гормон-стимулятор. Коли цей гормон потрапляє до щитовидної залози, то починає активно стимулювати клітини щитовидної залози, після чого вони починають активно продукувати Т3 та Т4.
U I I A I O U I I I A I U I I A I O I I I A I U I I A I O I I I A.
Саме через цю регуляторну роль гіпофіза по відношенню до інших залоз внутрішньої секреції його вважають найголовнішою залозою нашого організму.